5 листопада горів автомобіль на трасі Лозова-Близнюки-Барвінкове між селами Мирне та Шевченкове Перше Лозівського району. Повідомлення про пожежу надійшло на номер 101 о 10:03. На місце події виїхало чергове відділення 10-ї державної пожежно-рятувальної частини на автоцистерні. По прибуттю на місце події вогнеборці встановили, що горів автомобіль ВАЗ-21214. Площа пожежі склала близько 5 квадратних метрів. Пожежу локалізували і через менш ніж годину о 10:49 повністю її ліквідували. Постраждалих немає, повідомляють рятувальники. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. Цього ж дня пожежа сталася у селі Степове Лозівської тергромади. Повідомлення про те, що горить будівля на території приватного домоволодіння, надійшло до служби порятунку о 15:21. До місця події виїхало відділення 24-ї державної пожежно-рятувальної частини на автоцистерні. Коли рятувальники прибули на місце події, то встановили, що горить дах господарчої споруди, а також одне із приміщень на площі 20 квадратних метрів. Через півгодини вогнеборці локалізували загоряння, а о 17:49 пожежу вдалося повністю ліквідувати. Рятувальники провели розбір і проливку конструкцій для запобігання повторному займанню. Причина загоряння наразі з'ясовується.